Від тем глобальних до локальних. Наступною гарячою точкою Києва може стати Поштова площа. Заморожене будівництво під нею нині набирається водою. На початку минулого року державні аудитори попереджали КМДА про проблеми. Тоді вони виявили, що будівельники недовиконали роботи із гідроізоляції, водовідведення та пониження рівня ґрунтових вод. Крім того, на вже встановлених конструкціях під Поштовою площею знайшли ознаки корозії металу та руйнування захисного шару бетону.
Чи є небезпека, що деформуються тунелі метрополітену й автодороги, а також що відбувається з археологічною пам'яткою часів Русі на Поштовій площі, поговоримо з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Отже, у нас немає приводів не довіряти Держаудитслужбі. Зазначається, що вони давно попереджали київську владу про те, що таке могло статися. І як бачимо, що щось потроху відбувається, наскільки я розумію, там вже і пішохідні зони почали трохи просідати, десь з'являються, ну не прямо, <laughs> знаєте, такі ями великі, але видно, що просідає. Як реагує київська влада, якщо реагує на такі попередження?
Дякую вам за запитання. Ви абсолютно праві, що ситуація з Поштовою площею вже настільки критична, що розгляд цього питання навіть став одним з пунктів роботи тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України.
Угу.
Тобто, що відбувається? Для того, щоб було всім зрозуміло, коли розпочиналася реконструкція транспортної розв'язки на Поштовій площі, там було дві черги. Перша черга – це тунель, друга черга – це облаштування підземного двоповерхового торгівельного центру з захистом із дренажною системою і захистом Володимирського узвозу. Станом на сьогодні у нас є лише тунель, а все, що було додаткове, тобто друга черга цього будівництва взагалі не проводиться. Якщо ми зможемо ретельніше поглянути на ці питання, там є три проблеми. Це слабкі ґрунти, слабкі, вони насичені водою, високий рівень підземних вод і зсувонебезпечний схил Володимирського узвозу. Все це мало бути закріплено, але нічого з цього не зроблено. Дренажна система не облаштована, рівень ґрунтових вод піднявся вже на 3 метри, а це є, ну, можна також на 3 блоки розподілити. Небезпека вже лише і для транспортної інфраструктури, небезпека для відвідувачів Поштової площі і небезпека для археологічних розкопок, які там є артефакти часів Київської Русі.
А чи є вже розуміння по статусу цього об'єкта? Тому що, я пам'ятаю, були довгі суперечки, тривали суди.
Ну, станом на сьогодні ще суди тривають, там є обмеження, які накладені в рамках кримінальних розслідування. Тобто ми маємо зараз зробити, і саме тому депутати запросили представників Київської міської влади для того, щоб спитати, чим вам, хлопці, допомогти. Бо з 2018 року взагалі нічого не рухається. І міська влада, вона розуміла, що там величезна проблемна точка. Якщо ви знаєте, ви бачили, мабуть, всі ці фотографії з підземної частини цього торговельного, недобудованого торговельного центру, там же ж стоять тимчасові палі, які вже розсипаються, і бетонні конструкції, і металеві конструкції гнуться, тобто там ситуація дійсно дуже важка.
Угу. Але я так розумію, що ніхто не планує завершувати будівництво цього підземного торгівельного центру.
Ну, станом на сьогодні там жодних робіт не ведеться. І коли стверджував, наприклад, у нас це ж замовником виступає комунальне підприємство Київської міської державної адміністрації, дирекція будівництва шляхотранспортних споруд, які стверджують, що відповідно до рішення суду там заборонено все, але облаштування дренажної системи не заборонено. І саме її треба робити для того, щоб хоч якось зберегти цей транспортний вузол.
Угу. Добре. А чи закладено на це вже гроші в бюджет, чи є на це окремий кошторис? Якщо немає, то за який кошт і якими силами, хто повинен бути підрядником, хто повинен виконувати ці роботи?
Ну, ви знаєте, станом на сьогодні в бюджеті міста Києва кошти на це не закладені.
Угу.
І це проблематика і відповідальність розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня, тобто це комунального підприємства і вищого рівня, це департаменту транспортної інфраструктури. Саме тому наша фракція, наприклад, вийшла з заявою до всіх органів, до Київської міської державної адміністрації, до засобів масової інформації щодо критичного стану на Поштовій площі. І ми вимагаємо, щоб саме враховуючи цей критичний стан, відповідальні особи, бюрократи Київської міської державної адміністрації, зокрема директор цього комунального підприємства і директор департаменту транспортної інфраструктури були звільнені.
Знаєте, там ще йшлося про таку дуже загрозливу ситуацію, про закриття станції метро. Наскільки вірогідно, що і доведеться закривати станцію, чи можливо таки провести роботи без закриття?
Ми зараз можемо стикнутися з такою ж ситуацією, як на станції метро Деміївська. Підняття ґрунтових вод і оточення тунелю метро ґрунтовими водами призведе до зміни геологічної структури, і що весь цей тунель буде знаходитися у воді. Він почне протікати і можливе закриття ще й цього тунеля. А це, як на мене, вже буде інфраструктурна катастрофа для всього міста, адже ми можемо втратити цілу синю гілку київського метрополітену. Ну,
Виглядає загрозливо на сьогодні.
Так. Пане Андрію, Ми будемо дуже сильно сподіватися, що ця справа набере розголосу суспільного, що люди будуть тиснути на київську владу, і той катастрофи, яку ми зараз з вами малювали, не відбудеться, бо це дійсно було б занадто.
знаєте,
Нам є чим перейматися, є які проблеми вирішувати. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку.